Друзі, здрасте! Зараз будемо дивитися варіанти автомобілів, які продають срочно.
Це ж було вже.
І в нас буде сьогодні ще спеціальний гість. Заходь, здрасте. Це
Здрасте.
допоможи мені розібратися, який автомобіль треба купувати срочно, а який не варто для себе дивитись. І перші варіанти, погнали, дивись, продам ВАЗ двадцять один десять. Не требует вложений, срочно, хороший торг, тисяча сімсот сімдесят баксів. Дорого це чи ні, як ти думаєш?
Та це халява.
Впевнений? Точно? Краматорськ?
Якщо і по запчастям продати, то вообще можна заробити.
Ну зараз так, тому що на них дефіцит запчастин. Ціна шістдесят сім тисяч гривень. Умови продажу. Реальному покупателю торг, возможно, на обмен на автомобиль дешевле, без стуков, едет мягко, кузов ровный, днище, стаканы, лонжероны, все целое. Автомобіль має витрату палива сім літрів, год выпуска дві тисячі восьмий. По фотографіям це ось такий тазик. Виглядає як всі ці тазики, тому, можливо, це і за нього норм ціна, хрін його знає. І взагалі в цілому, що ще є зі словом срочно?
Пляшки, папір, поліетиленові пакети, недопалки.
Нива за тисячу триста доларів. Далі, ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять срочно, Гольф другий, просто Opel продам срочно, БМВшечка, до речі, симпатична, нема бажання собі таку, є сорок шоста. Правда, на автоматі, і ціна, не ціна, об'єм двигуна два і два літри, вказав, що сто сімдесят сил. Що тобі подобається?
Так ця ціна не занижена.
Чому люди обманюють? Чи дійсно існує брехня заради блага? Чи завжди потрібно знати правду?
Дивись, по варіантам срочно, вони не завжди низька ціна. Тобто, ну, це може бути, але тут так не завжди працює.
Ну.
Ось Mazda п'ятсот дев'яносто шість доларів. Ну, теж прикольний варік, ні? Просто, ну, двадцять дві тисячі гривень, трохи вдарений.
О.
Ну, шо ого. Ну, за ці гроші що можна ще купити? двадцять дві тисячі гривень. Навіть самокат не купити електро нормально.
Дзеркало треба купляти.
Ну, дзеркало просто від Жигулів, крилишко якесь додамо. І продам автомобіль Mazda триста двадцять три F, газ, бензин. Надо посмотреть до газа. Авто на ходу, немного после Д Т П, после замены левое крыло, все остальное под замену левое крыло. Все остальное сел, поехал, машина не идеальная, потребує рук.
Я, я ніколи не розумів цю Мазду.
Ну, ти, ти, я поняв. Добре, ладно. Ну, що тобі подобається?
Ну тут фари прикольні.
Добре, Passat C C срочно, вісім чотириста.
Ну це халява.
Ти, ну, помиляєшся, але добре, ок. Це...
Ні, ну я маю на увазі ціна, а
Так він дорестовий, чо халява, чо халява?
А, за решту.
Ну, це, от дивись, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, це дорестайлінг, пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів, на Т С I двигуні, два літра.
А, та ні, ну.
Це не третя генерація, це дорест, це пробіг двісті плюс. Чого це халява? Це, це просто його ціна.
Ні, це не халява вже.
Ну, тобто ці пасати, вони... Ну, так, є ті, хто продають їх і по десять. Тобто, ну, є такі варіанти по десять, але, ну, кому вони потрібні за десять? Це є Питаннячко. Далі. Так, ну тут по опису що в нас? Ціна вісім тисяч чотириста, телефон, перший власник в Україні, їздила дружина, літом робилася хімчистка салону. Телефонуйте, все розкажу, покажу. Можливому покупцю реальний торг. Давайте далі. Да? Жигулік. Потрібен п'ятсот вісімдесят два бакси. Шоха. І ще є трієчка. Є Mazda Xedox дев'ять. Що ще тобі цікавить? Ну от просто так, ну, SsangYong за чотири тисячі двісті, ні?
Ну, от диви, добре.
SsangYong це я бачив у прошлому випуску, Touareg за дев'ятнадцять. Тобто, ну, срочно це чи ні?
М.
Як ти вважаєш? Пробіг сто шістдесят дві тисячі, автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Можемо перевірити, скільки вони коштують. Наприклад, дивись, дев'ятнадцять п'ятсот перша ціна. А, ні, то рекламні обяви, дивись, дві тисячі дев'ятсот, ну це понятно. Коротше, пішла реклама. Реклама у всіх американських, ото має в наявності, не має в наявності.
Це стільки реклами?
Да, ну, ти що, не знав? Це реклама не від о ел ікс. Це люди створюють об'яву, і ти дзвониш, вони кажуть, ми пригонимо, ми привеземо і так далі.
Ну я. Ну і купляю.
Ось дивись. Авто від страхової, під замовлення, пробіг дев'яносто сім тисяч міль. Ну, тобто, це все рекламні обяви. Ось ця об'ява ще схожа плюс-мінус на автомобіль, ну дивись, тому що він вигорів, але здається, все одно аукціонний варіант. Документи, метал, свін, та-та-та-та-та, з ВІН-номером. А, ну, продаж доків. Давай знайдемо першу ціну на автомобіль на ходу. Ось він за дев'ятнадцять, а ось є за вісімнадцять сімсот.
А,
Ну, плюс-мінус вони поряд по ціні. Давай перевіримо. Ось самий дешевий варіант. Автомобіль в доброму стані, нові передні речі, але пробігу більше двісті двадцять три тисячі кілометрів. У нашого ж сто шістдесят дев'ять тисяч. Тобто за цю ціну, можливо, навіть прикольний варіант.
якщо він не скручений.
Ну, якщо це реальний пробіг, якщо це не тотальний стан, якщо це нормальна машина, якщо це дійсно срочно, тоді, ну, можливо, так, давайте перечитаємо. Он навіть він-код є. Зараз ми його перевіримо. Звісно, за допомогою CarVertical. Ось звіт на цей Touareg. До одометра є питання, до документів є питання, до повреждення є питання.
Nice.
З чого розпочати? Одометр чи фотографії, який він був? Що цікаво.
Давай фотографію.
Погнали. Спочатку фоточки. Є фотки, як автомобіль продавався, тобто ось він такий, ну, звичайний Touareg. І давайте одразу, що з ним було. Бам! Удар по сраці. Бампера нема, ну тут не виглядає нічого критичного. Тобто, ну, його дефектували, ліхтаря нема, але в цілому срака візуально ціла. Ну, тобто, навіть якийсь так плюс-мінус непоганий варіант.
Ну да.
Більше фото я тут не бачу, але навіть цих достатньо, щоб зрозуміти, ну, що жопний удар і далі пробіг. Так?
Так.
Цікаво ж? Ну, тобто це ж Touareg. Бам! Дивись.
А, два рази?
Два рази скрутили пробіг.
Ха! Кайф! Тобто, слухай уважно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році пробіг був сто тридцять вісім тисяч кілометрів. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому же році крутнули для продажу. І це був пробіг сто дев'ять тисяч кілометрів. Потім, потім, уважно, автомобіль на дві тисячі двадцять перший рік наїздив двісті тридцять дві тисячі кілометрів. А далі його крутнули в сто тридцять сім тисяч кілометрів. Тобто скручення було два рази. І це на бітку з Америки, який ще був Д Т П.
Так скрутило сто тридцять кілометрів, це виходить, що у нього двісті шість, ні, триста шістдесят пробіг.
Звісно ж, кизи. Все, що я можу сказати, що ось чому срочно і промокод на знижку ArchiLow. Це знижка двадцять відсотків на будь-який звіт, якщо тобі потрібно перевірити автомобіль. Розумієш? Дивись, як це просто. Ну, тобто, був якийсь автомобіль, вроді срочно, вроді вже треба їхати. Потім CarVertical, звіт бам, відкод бам, все, відповідь на всі питання є. Просто, ну, два рази скручування сюди, Д Т П сюди. А ми продовжуємо далі. Поїхали. Е, тут вказано, що пробіг тисяча відсотків родной.
І що написано? Який пробіг? сто шість.
сто шістдесят дві тисячі.
То це ви ще раз А, ні.
Ні, це ну ось пробіг сто відсотків рідний. Добре. Значить.
Там тисяча відсотків.
А, ну не сто, зрозумів. Значить,
Ну, диви, який нафуфирений.
ну, можливо, сайт помилився, можливо таке. Або власник помилився. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, виходить.
Ну,
Хто кому довіряє, так сказати.
Один из вас мой напарник, а второй лживый говнюк.
Хто довіряє власнику, то сайт помилився. Хто довіряє сайту, власник помилився. Все. А ми йдемо далі. І що ми бачимо далі? Які є варіанти?
это Таурей.
То це Туареги. Добре, пройшли. Сатрі. Оп, сюди. еф тридцять, три два вісім, сюди, дивись. Але ну, питання, чому фотографії, це просто скріншоти якісь. І біла. Ми бачили багато білих еф тридцять і небагато хороших. Якщо пам'ятаєте, ще є старий відос з еф тридцять, де прям так автомат. дві тисячі дванадцятий рік, ВІН-код скритий, звісно, сел, поехал, очень срочно, машина в хорошем состоянии, шпакла нет. Так як і ВІН-кода у відкритому доступі. Тому, можливо, шпакло є, або поплавало, або ще щось. Дякую.
Шпака нема.
Супер.
Там написано.
Ну, а де ж ВІН-код тоді? Нема.
Ти ж, ти ж віриш сайту, вон, шпака нема.
Ну да, хто вірить, ну, цьому сайту? Ага.
Там вон дві двері <laughs> випадають.
<laughs> Ще от у людини розборка і коробка. Але добре, ну, окей, еф тридцять. Ми просто дивилися багато таких за цю ціну, я не розумію, що там дивитися.
Ну,
А ось це, ну да, це мені цікаво, дивись. Паркетничок, вісім сімсот. Це реально низ ринка, я знаю, це прям низ. Ну, тобто тут не треба перевіряти, я інколи перевіряю ці тачки. І це двигун три і п'ять, газ, бензин, плюс-мінус відносно надійний.
Автомобіль в хорошому стані, двигун не стукає, не троїть. Хм. Чому він взагалі вирішив це написати?
А то, що вони пишуть, так вони пишуть ні. І все.
Зрозумів, можливо. Баб.
Просто ти ні прибираєш, ти розумієш, що з машини.
Добре. Терміново, значить не терміново, а просто хоче злити.
Так.
Логічно, подобається логіка. Угу. Всі питання по телефону або в повідомлення. Тобто відповіді не буде, виходить.
Ну, у капота тільки і все.
Можливий обмін на авто дешевше.
Треба їхати дивитися.
Тобі кидать об'яву, ні?
А?
Тобі кидать об'яву? <laughs> Короче, ні, не кидаю, не, бо я тебе поважаю, тому йдемо далі. Потрібно, щоб ти на автомобілі їздив, а не просто його ремонтував. А от я б таке взяв, кстати. Ну, давай, що ще цікавить? Hyundai Sonata, два літра дизель. Зі словом срочно, ціна чотири тисячі шістсот. Далі, Peugeot триста сім, хороше состояние, срочно, це ціна дві з половиною. До речі, непогана ціна, але вони вже, здається, плюс-мінус так і починають коштувати. Це ж старий Peugeot. Срочно Нива, сімсот п'ятдесят доларів, це дешево. B M W E шістдесят, срочна продажа, п'ять тисяч шістсот. Ну, це теж плюс-мінус низ ринку. Вона, правда, матова, я не ро-, а, ні. Що вона, сіра? Чи погрунтована? Чи це Нардо Грей? Що за колір? Дивись, є шістдесятка. Подобається, братик? Договірна ціна, ще є торг. Продаю, бо треба срочно гроші, машина на повному бойовому ходу. Мені здається, я вже її бачив десь. Нормас? Бамперок, правда, ну, так собі стоїть, але ж це М-бампер. Да. Ну, по фото її в натурі печально. Подивись на ці фари, подивись, як стоїть бампер. То, що він тайванський, то полбіди. Просто дивись, як він стоїть взагалі. Фотографій небагато, але
Фотографії такі, що нічого не видно.
нічого не понятно.
Дощ фоткав, щоб менше було всього видно.
Видно, що все фарбовано, видно, що бампера встановлені якось так і вже з коцками, видно, що до фар є питання. Ну тут треба вживу перевіряти. Салон теж такий, ну типа, підм'ятий, але дірок нема. Але в них і салони ходять по півляма, ну, в нормальному стані. Що тут?
Тут який пробіг?
Та, ну, двісті, я не знаю. Дві тисячі, два мільйони вісімсот тридцять тисяч кілометрів вказано.
А, тоді воно взагалі шикарно виглядає.
Ну, я теж думаю, бачиш, ну, тобто тут власник чесно відповів.
Бо дизель це сила.
Це, це не дізель, це бензин два і два. Це бензин.
Ніхера.
Ну, може, зробили двигун.
Йому, напевно, подарували B M W іншу машину, а цю треба продати.
Ну, для такого, да, я згоден, згоден.
Ну, два ляма проїздив.
Добре, далі. Ну, це цікавий варіант і пробіг чесний, це важливо. Далі, продам Daewoo Lanos. Сенс один і шість, срочно по техпаспорту тисяча вісімсот п'ятдесят доларів.
Це не срочно.
Це взагалі не срочно, добре. Audi а чотири, два літра бензин, срочно чотири і сім. Ціна. М-м, так, продам срочно машину.
О, вісімсот це срочно. А, літак.
Це літовська, це літовська. Якщо б вона була на прикольному двигуні, а це, напевно, якийсь один і вісім, да, або дизельочок. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Ти що міг не вказати?
То хто?
Бензин.
Об'єм не вказано. Напевно, що один і вісім. Далі, давай. Ренджик, не хочеш?
Я бачу.
три літра дізель.
Я на нього давно дивлюсь.
Подобається? На цей?
Ну, конечно.
В натурі бачив, да?
Щоб пневмо там сідала кожен день.
Так це ж дискач, там нема таких проблем.
Ну.
Там, по-моєму, ні. Він буде на пружинах вже, скоріш за все. Я не знаю, що тут коментувати. Прокоментуй ти. три літра дізель.
Ну, взагалі ідеально. Два комплекта колес, два ключа, вебасто, фаркоп.
Ну, топ.
Вообще.
Поміняєш коленвали в дорожку. Продам автомобіль срочно.
Повний фарш.
чотири тисячі доларів, Шкода Октавія А п'ять. Це непогана ціна для неї. І що в нас є? По порогу фарба немножко облазить. Ага, ага, салончик, щось є.
На автоматі?
Та, ну, які там, я сумніваюсь. Дивись, коробка механічна, один і шість. Це звичайний ем пі ай, двигунчик, мільйонник.
Ну, що, перебрав за день, де їдеш далі.
Да, от ікса за десяточку нема бажання, чотири і вісім. Він тебе отак, от, отак, от, чотири і вісім. Об'єм двигуна ікс п'ять. Цікаво? Дивись.
Ну, давай от.
Ай, Дніпр, все чорний на чорному, все як ми любимо.
Ну, така.
Фари затоновані, номера затоновані, стопарі затоновані.
Намитий, диви який.
Та звісно, ну, ну така як же ж. Це ж чорна машина, ти плаком її напшикав, і вона блистить як треба.
Ну.
Коробка автомат, ну звісно ж автомат, ну що, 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 що тут за питання? Вон якісь п'ять гривень навіть тут є, тобто тобі гроші залишають. По опису продажи срочно, я рассмотрю также варіанти обміну. Ну, для іксів є сімдесят. Ціна десять – це ну, щось ближче до низу ринка.
Ну.
Тому що п'ятдесят треті продають по вісім-десять. Ну, тобто, звісно, що срочно. Капіталка теж, скоріш за все, близько, але ну, я не буду голословний, треба перевіряти. Ці автомобілі люблять капіталку, але конкретно що з цим варіантом, я точно не знаю. Але я знаю, що за Lanos дві тисячі шістсот і написано срочно, це висока ціна. Не дивлячись на те, що от, ну, давай перевіримо, якого він року.
Так, один і шість з кондеєм.
Да, один і шість.
З гуром.
дві тисячі п'ятого року. Це поляк, брат.
О, курва!
Повинен бути.
Ну, такий оцинкований. Ти опять на телефон сфоткав?
Це, це поляк. Дивись, да? Де він код? Де він код? Нема він кода? Не бачу.
Нема він туди.
Ну, схожий на поляка. Скоріш за все, це полячок. Так, так, дивись.
Може.
Він не гниє, брат.
Так, диви, який він.
Ну, добре. Добре.
Ще б сапчик туди і все. Шикарна машина.
Бери, в мене є, я тобі підганю. Буде в Ланосі гуп-гуп-гуп, але ж можна дивись, що взяти. Toyota Camry, тридцятка. Як думаєте, яка ціна? Під словом срочно. три тисячі вісімсот, трьохлітрова, камрюшечка. Сюди. Інтернет. Пока. Оп, три тисячі вісімсот, номерів нема. Опис: продам срочно Toyota Camry, американка, машина технически на полном ходу, заводится, едет в любую погоду, на любые расстояния. То есть, ну, це Toyota.
Що таке американка?
Ну, американочка.
Ну, це ж не з Америки он пригнав.
Ну, когда-то колись там сто років тому.
Ну.
Тут риженьки, в мілях буде приборка, ну це нормальна історія. Битки ганяють не тільки зараз. Диви, який чехол, диви, який салон.
Просто був Порваний? А ні.
Нормально. Що тебе смущає в слові, що це американка?
Просто запитав.
Понял. Салон черная кожа, состояние магнитола, коробка, все окей, все прекрасно. Давай далі. Lanos, тисяча чотириста. Не, оп, сюда. Хоча, блін, один і шість.
О, опять Subaru.
один, о, Тесла монітор.
О, диви. <laughs> Можна заказики ловить.
Нормально ти придумав, брат. Нормально. Диви, по кузову що? Ну не видно, що були питання. Вон тут щось замазано, підмазано.
Ой, судячи з Subaru, це може бути нормальна <laughs> машина. Вони всі тотальні.
Добре, Ровер сімдесят п'ять цікаво, мені не дуже.
Ні.
Ціна дві тисячі триста. Renault Clio Grand Tour цікаво? Я думаю, що да.
На автоматику?
Бо перша фотка класна. Я можу фільтр, можемо наступний відос поставити фільтр автомат.
Чи не робить? Та я вже бачу, що ручка.
Якщо, якщо тебе не буде, я сам подивлюсь. Ну да, срочний продаж. Механіка один і п'ять дизель. Ксенон, мультируль.
Ну, воно прикольно, що вони пихають все, що можна.
Ну, за чотири тисячі триста цікава ціна.
Ну, конечно.
Якщо б ще був автоматна, то, то дівчина би, ну, з кайфом їздила. Шкода, Супер Б, я б не роздивлявся навіть за п'ять. Хоча це один і вісім, скоріш за все, турбо. Так, записано ж турбо. Це прикольний двигун, але цей кузов вже застарілий. Чого не скажеш про стару Honda Accord, бо вона мені просто подобається. Але вона буде гнила. І далі, давай, наступну сторінку.
А я думав, все.
Ні, ти що, тут цих варіантів дофіга. Дивись, це я роздивлявся в прошлому випуску, ти просто це ще не бачив. Це наша минула тачка. Бачиш?
Та я понял. Я бачу, що слеплено.
Діпо. Єсть. Все, так, плюс-мінус, дивись. Просто по цінам, давай, пробіжимося. Lanos один і шість, ціна дві тисячі п'ятсот за срочно. Е п'ятдесят чотири п'ятсот двадцять п'ять, срочно коштує чотири тисячі двісті. Mazda шість коштує дві тисячі дев'ятсот, тобто Mazda шість коштує дешевше.
Це нема за шість.
Так, це Е тридцять чотири, яка продається як срочно.
Ну, як від Олікса.
І вона виглядає досить непогано.
Так Hella Black, диви, зробили.
Да? Пробіг шістсот, ну пробіг шістсот тисяч, але то ж пофіг.
Та ні.
Стоїть чіп, їде добре, вказано.
З люком.
Mazda тим часом, яка дешевша, ну бач, вона по-любому з нього.
Ну, це бачу.
Дивись, всі колеса різні. Ну тут Преміорі один стан, тут Хенкок інший, ще Преміорі більш в кращому стані, бамперки, ну все по кольорам. Таке собі, дам довірку, а чого не переоформлення?
Ого. А за скільки?
Дивись, е, дві тисячі дев'ятсот без переоформлення. Скоріш за все, чи арешт, чи багато штрафів на автомобілі. Ну, можливо, якийсь в кредит, і тому людина не може переоформити.
Та не, не так, нормально, то все.
Ну, дам довірку, ну ти ж розумієш, що це, ну, це по-любому питання.
О, диви, яка Мазда. Срочно в зв'язку з виїздом. Диви, який салончик там світиться.
Это уж это?
Ага.
чотири п'ятсот.
Пушка, прям Тесла.
Навіть непонятно спочатку, що це за кузов. Понятно, універсал, дивись, чотири п'ятсот.
Ще й універсал.
Oh my.
Угу.
Пуля.
Тернопільська область, срочно людина виїжджає з неї.
Чого у нас машини не в гарному стані постійно?
Де? Авто в доброму стані, оце?
Ну.
То ти зараз фіатик на продажу виставиш, там таке, такий буде опис, він буде в ідеальному стані. Двері нові, з, з автомобіля більш свіжого року. Продам машину срочно, не цікаво. Так, давайте, блін, ну, щось цікаво конкретно, чи будемо завершувати цю темку?
Та зараз почекай, диви.
Давай, бо я, ну, це формат якийсь стріма, я не, ну, я не розумію, як воно повинно працювати. Тому розповідай, де оформляти страховий поліс, я тебе вчив.
На хотлайні, тільки ти навчив, де писати цей. Ні, в цей раз я вже страховку нормально оформив, уже з твоїм промокодом.
О,
Бо в прошлый раз <laughs> я не знайшов ту строку.
в кінці.
В кінці там оплатіть, прям червоним світиться.
Просто треба дивитися внизу нормально.
Зробіть промокод і тут.
А, а над ним вказано, у мене є промокод.
Так я вже все ввів, а так там воно таким шрифтом написало.
Не треба спішити, не спіши.
М.
Перед тим, як платити гроші, ти ж десять разів думаєш. Ти ж не можеш швидко бам і платити. Ти думаєш, думаєш, дорого, недорого, дорого, недорого. Потім оп, проглядається, у мене є промокод. Бам, натискаєш, ARCHI десять, це знижка на будь-який страховий поліс десять відсотків. Розумієш? Вже ж отримував, так?
Так я вже зробив, у мене закінчується.
Угу. Молодець. Вітаю.
Не, ну комп'ютери, конечно. Кстати, походу страховки виросла. Так нормально.
Я сейчас не оформлял, не знаю.
Та у тебе все потоком іде, ти не можеш просечь <laughs>
Далі. Срочно старенький Мерседес. Цікаво, нет? Не сумніваюсь.
О, диви, ікс п'ять.
ікс п'ять дизель, о, сюди.
Ще дешевше. дев'ять.
Так це п'ятдесят третій, кузов старіше. Я розумію, що вони по візуалу, ну дивись, ну видно, що він старіший.
Та я.
Ну, типа, типа, да.
Це як у Славіка?
Только три літра дизеля М п'ятдесят сім надежно. Ригає все вокруг мотора, але двигун реально, ну, типа, мільйонник такий, що дай Бог. Расход одинадцять літрів солярки по городу.
І шість літрів по трасі. Техніка ідеал, тільки два підкраса, у нього один власник.
Ну, два рази.
Тільки цікаво, що номера нові, а один власник, але в тих роках такі номера не видавалися. Можливо, це перший власник в Україні, наприклад. Таке буває. Ну, тобто пригон, розмитнили автомобіль, і зараз у неї один власник.
Mm. Ну, давай. Яка юбочка знизу.
Це від чотири і вісім. Ага.
Що ти знаєш?
Ха. Ні. Але ну, виглядає норм чи, чи не норм?
Та нафіг він потрібен взагалі?
Я просто, я просто на, на уверенном говорю, що це от чотири і вісім, ну, типа, це така інфа п'ятдесят на п'ятдесят, треба перевіряти. Хто потрібен, X чи Mercedes?
У Мерседеса цей.
Ну так срочно, бензинова машина. Не подобається. Добре.
Так, ну, типу, вони обслуговані. Там що, що зробити, треба знімати мотор.
Далі. Далі, далі, дивись. Ці автомобілі ми бачили в прошлому випуску, вони ще не продані. Вот, дивись, прокоментуй, будь ласочка, це дуже важливо.
Гуччі.
Fiat, машина прям як в тебе, один в один, шість тисяч п'ятсот ціна. Продам довольно-таки редкий автомобиль в редкой комплектации. Машина в хорошем состоянии, привлекает много внимания. Крыша не течет, летом обрабатывалась. Коробка работает отлично, машина очень экономичная. Что скажешь?
Ну, так. Крыша не значит, это кабриолет? Да. Я думал, панорама. Может быть. Что у нас тут?
Ну, бамперок щось не в колір. Капот в колір бамперка переднього.
Ну, по морді.
Білий руль. Так, біло-чорний салон. Пробіг сімдесят вісім тисяч кілометрів.
Ну, він на автоматі. Почекай, це Америка чи? Не можу понять.
Він на роботі повинен бути один і чотири. Що це? Хоча Америка це на Айсіні буде, вони є на Айсіні, і Європа на роботі.
Так.
Тут не вказано.
Коробка передач адаптивна. Скоріше робот.
Так, офіціал, скоріш за все.
Ну, шість п'ятсот за кабріолет, це, кстати, непогано ще.
Тільки не вказано, який двигун.
Та там один і два чи один і чотири, звичайно.
Так, літр може бути.
А?
Літр може бути.
Літр, то там ноль дев'ять дизель есть, по-моему. Та там они поналепливали, що хочеш. Там дизельний двигун ноль дев'ять, там <laughs> два циліндра. Мені цікаво подивитися, що там з двигуном і як він працює. Як у нас этот, генератор.
Плюс-мінус схоже. Так, давай, давай будемо завершати. Давай ще декілька автомобілів, ну, щоб просто розуміти, що ще продають по срочному. І все, ну дивись. Американський джип чотири на чотири, п'ять тисяч вісімсот ціна. Далі Toyota фор раннер, ціна дев'ять тисяч двісті. Далі Mercedes R-класа. Так, сім тисяч п'ятсот.
Вон Нива якась підготовлена.
п'ять тисяч п'ятсот Нива срочно.
Ну, диви, що з ним зроблено, шноркель я бачив вже.
І що? Так.
Може там двигун якийсь інший.
Підготовлені машини були чотири, ну до п'яти. Вона може так коштувати і продаватися довго, але без слова срочно.
Так, свіже теж.
Ну, за таку ціну, дивись.
О, диви, яка магнітола.
Ну, магнітола клас, це свіжа десь рік який. А ну дві тисячі сьомий, не така ж вона. Ну, по, по-любому питання до кузова є. Лолга тисяча двісті доларів, двадцять перша раритет. Це бачили. Ось, о, чотирнадцять за еф десять.
Прикольно.
Оп, сюди. два літра, триста сімнадцять кінських сил. А де він взяв?
А тебя это ебать не должно.
Напевно, якийсь стейдж. Twin Power Turbo. Двигатель ходовая ка пэ пэ работает отлично. Срочно торг. Він-код в нас не вказаний. Це, знаєш, ті варіанти, які на Рія підтягує пробіг, і це все, то вони тут, на о ел ікс.
Так, я ж бачу, що ти зайшов в цю мусор.
Ну так тут ціни самі привабливіші. Люди писали в коментарях, що найдешевші ціни на о ел ікс.
Так, ну це, звісно, там нічого не перевіряють.
Бо історії нема. Ще кажуть, що на ер ес те дешевше, ніж на Рія.
Не знаю, я давно там не був.
Там взагалі хтось щось викладає, треба перевірити, бо
Не знаю, може там щось змінилось, може у них там ап- апгрейдинг був.
додаток новий, бо з тим старим я як, ну, ні.
А ти бачиш? А, у тебе ж там. Ні, чи ні? Тебе нема?
Що? ер ес те нема?
Ну.
Ну, типу, я з компа заходжу, але там, ну, останній раз, коли я заходив, там було щось не дуже.
Чого Hotline нічого не продає? Вони все продають, а от машини вони не продають.
Hotline Finance?
Ну.
Що вони продають? Страхові поліси.
Там можна, так, там можна перевірити, е, скільки що коштує.
Це другий ресурс.
Так?
Hotline і Hotline Finance – це не одне і те ж.
Та я знаю, це Hotline, Hotline.
Hotline Finance – це важливо. Все, давайте на сьогодні закінчувати. Щастя вам, здоров'я. Я хоч всі кнопки нажав, да. І пока. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звати таку людину до себе ще в ці відоси.
Експерта.
Да, експерта з
Та я не знаю, просто експерт. Хто там буде? Там ж не буде знизу підписано, хто є.
всього. А вам щастя, здоров'я, гарного вечора і до побачення. А ми з вами, до речі, тільки що перевірили, хто не слухав, а просто увімкнув в кінці, ми дивилися автомобілі, які продаються срочно. І напишіть в коментарях, що наступного разу нам з вами подивитися, який автомобіль. От, наприклад, тобі що цікаво? Отак от срочно, або відкривати інший сайт, ну, наприклад, Рія.
У мене постійно, от перед тим, як лягаю, в голову. О, треба це перевірити. Ну, це, це, це не так, що там сидиш і ой, бля.
Не так, що сидиш і думаєш, що подивитися, а так воно в голову стрельнуло, все, береш і зразу, а зразу розчаровуєшся.
В мене також. Оці всі варіанти срочно, це просто коли вже все по бюджету подивився, ну, типа там п'ять вісім все подивився, вісім дванадцять все подивився, і такі, так, як ще понаходить щось таке цікаве, щоб, ну, так, щоб по, по ціні норми. Такий, срочно. Точно, якщо написати срочно, я ж побачу всі варіанти.
Да, ну там не срочно.
Ну, деякі срочно.
Ну, де
Криві косі, але срочно. Ну, це ж срочно.
кручені там.
Ну, так, а що, не срочно нема скручених? Ну, типа, це прикольний лайфхак. Є ще декілька таких запитів цікавих. Коротше, від вас чекаю в коментарях, що нам подивитися наступний раз. А ми з вами впрощаємось, тому що ще у нас залишилось двадцять хвилин.
Та закінчуй ти вже.
Ну так залишилось вже двадцять хвилин і далі вже продадуть. Все.
Так.
Щастя, здоров'я вам. Пока. Що, що, що тобі тут цікаво? Скид, ски- скидувати M L тут?
Та нахер она мне нужна?
А що тобі треба?
Пиздец.
Що, що тобі треба?
Спокій.
Давай подивимось.
Спокій?
Да.
Зараз там дівчата будуть. Хоча це не... О, диви. тринадцять тисяч. Черкаш. Лінкольн. Берзять точно не.
То просто рекламні об'яви.
А, да?
Да.
Ну, воно мені щось пропонує.
Пам'ятник ритуальний дим, сп... дім спокій.
Ні, ну тоді ще зарано.
Беруші, бережи свої вуха і спокій. Пуховик, спальний мішок, картатий спокій. О, це мені.